А тепер, друзі, інформація, про яку мало хто знає, а повинен би знати кожний громадянин. Отож, яка максимальна сума для переказу з картки на картку і як не потрапити під фінмоніторинг і не отримати блокування рахунку? Сьогодні ми, друзі, зануримося в тему, яка останнім часом хвилює буквально кожного українця. Бо чесно, у кожного є картка, кожен щось перекидає, купує, продає, отримує. І всі ми боїмося одного – фінмоніторингу та блокування рахунку. І от головні питання, які звучать чи не щодня. Яка максимальна сума переказу з картки на картку? Яка сума не потрапляє під фінансовий моніторинг? І як правильно робити перекази, щоб банк не заблокував картку і не почав перевірку? От сьогодні ми якраз і розберемо все до дрібниць, без води і без паніки, друзі, чітко, ясно і по-людськи. Але перед тим дозвольте запросити вас підписатися на канал. Мені це дуже приємно і мені додається більше стимулу працювати, коли людей стає більше, є коментарі, а я буду старатися зробити від себе якомога більше, щоб вам допомогти. Вибачайте за відступ, давайте продовжимо. Отож почнемо з простого. Банки – це не сервіс для переказів, це фінансова система країни, яка має свою відповідальність і перед державою, і перед законом. І головна задача банків – захистити себе і державу від, перше – фінансування тероризму, друге – відмивання коштів, і третє – незаконної підприємницької діяльності, і це зрозуміло. І саме тому банки зобов'язані перевіряти підозрілі операції не тому, що хочуть, а тому, що мусять. Це не каприз такий собі просто, а це, друзі, є закон. Тож не дивуйтеся, якщо банк бачить регулярні платежі, великі суми або дивні перекази, система автоматично вмикає фінмоніторинг. І перша дія, яку банк робить, просто блокує карточку і все. Неприємно, так? Неочікувано, правда? Але законно, це абсолютно законно. Зараз ви почуєте, як цього спостерігати і не допустити, ліміти та правила банків, і що реально можна, а що ризиковано, друзі. Почнемо з найпопулярніших банків України – це ПриватБанк та Монобанк. Коли я особисто звернувся до ПриватБанку з питанням про ліміти, мені повідомили наступне. Поповнення картки через термінал. Дивіться, максимально 148 500 гривень на картку фізичної особи, щоб ви собі пам'ятали. Уже цікаво, правда? Перекази на картку з другої карточки, якщо переказ приват на приват, ліміту немає, друзі. Якщо приват на інший банк, то ліміт до 30 тисяч гривень, щоб ви собі знали. І отут важлива деталь. Навіть якщо банк дозволяє такі суми, це не означає, що ви автоматично поза увагою фінмоніторингу.
Банк може пропустити платіж, але система його зафіксує так і так. Якщо вона побачить регулярність або ризик, або перевищення контрольованих сум, вас почнуть перевіряти, будьте готові. Головний тут поріг 400 тисяч гривень. У кінці 2022 року Національний банк України прийняв постанову номер 60, за якою банки зобов'язані посилити перевірки операцій на суму 400 тисяч гривень і більше. І тут багато хто зітхнув. О, та я до таких сум навіть не наближаюся, ми би собі подумали. Але це помилка, бо ця сума не одиничний платіж, а загальна сума операцій, яка може накопичуватися. І це ще навіть не головне. Куди небезпечніший поріг у 30 тисяч гривень? Дивіться, слухайте уважно. Закон України номер 361 про запобігання та протидію легалізації доходів говорить: фінмоніторинг проводиться при операціях, що дорівнюють або перевищують 30 тисяч гривень. І тут важливо, суми можуть накопичуватися. Тобто, якщо ви отримуєте перекази по 10 тисяч гривень три рази, система може розцінити це як ризиковану вже операцію і відправити вас на перевірку. А тепер те, що шокує взагалі багатьох. Перекази готівкою по Україні від 5 тисяч гривень також можуть бути перевірені вже. Це означає, що суми понад 5 тисяч гривень у сукупності можуть стати причиною уваги фінмоніторингу, особливо якщо, друзі, якщо вони регулярні, надходять від різних людей і не мають чіткої мети, і виглядають як бізнес просто платежі. І саме тому так багато карток сьогодні блокується. Люди ведуть діяльність, продають щось онлайн, але не зареєстровані як ФОП, а банк бачить це і регулярні платежі, призначення оплати товару і одразу стоп, друзі, блокування. Які операції не підпадають під фінмоніторинг? Це важливо знати кожному. Перше – це зняття коштів із власного рахунку, сплата податків, штрафів, зборів, страхових внесків, платежі на рахунки державних органів та місцевої влади. Наступне – це оплата комунальних послуг на будь-яку суму. І останнє – нарахування аліментів, пенсій та одноразових допомог. Тут все чисто, питань не буде, якщо ви тільки це робите.
Що писати в призначенні платежу, ще вам хочу допомогти, щоб не було проблем. Оце пункт, через який найбільше людей потрапляють у халепу. Дивіться, якщо вам надходять гроші і в призначенні написано оплата товару, оплата послуг або покупка, а ви не є ФОПом і не компанія, це 100% викличе питання. Більше того, банк може розцінити це як незаконну підприємницьку діяльність, пам'ятайте про це, і накласти штраф до 85 тисяч гривень. І це не є жарти. Що можна писати безпечно? Дивіться, допомога від родини, повернення боргу, продаж вживаної речі, безповоротна фінансова допомога. Це не оподатковується і не викликає фінмоніторингу взагалі ніяких жодних підозрів. Головний секрет – не робіть системних операцій. Якщо ви щодня поповнюєте картку на однакову суму, це виглядає вже як бізнес. Якщо ви щодня, наприклад, переказуєте кошти на інші картки, це виглядає вже як бізнес. І якщо всі платежі в один день, в один час однакові, це також виглядає як бізнес. Система не дурна, вона бачить все. А якщо потрібно переказати велику суму, спитаєте, дивіться, не робіть один великий платіж. Краще розбийте на кілька менших операцій у різні дні і у різний час. Ну, наприклад, 400 тисяч гривень одним платежем майже гарантована перевірка буде, пам'ятайте. 8 платежів по 50 тисяч гривень у різні дні значно безпечніше буде. Я вам зараз скажу топ-5 правил, щоб не потрапити під фінмоніторинг. Це порядні правила, безпечні і законні. Ми тут тільки виконуємо законні речі. Дивіться, не робіть регулярних однотипних платежів просто. Друге, слідкуйте за призначеннями платежу. Третє, уникайте великих сум одним платежем. Четверте, не ведіть бізнес через картку фізособи. І п'яте, друзі, зберігайте документи, підтвердження великих надходжень, договір, дарування, позики тощо. Вони вам знадобляться однозначно. Отже, давайте зробимо такий от підсумок. Ми спокійно це все обговорили, бо тема, яку ми підняли, це не просто про картки, перекази та цифри. Друзі, це про фінансову безпеку, довіру банків, спокій у нашому житті і впевненість у завтрашньому дні. Дивіться, ми з'ясували дуже одну важливу річ, щоб ви собі пам'ятали. Фінмоніторинг – це не покарання і не погоня за людьми, а механізм захисту, захисту банківської системи, держави і, що найцікавіше, кожного з нас. Погодьтеся, це і нас захищає, бо якщо б в Україні не контролювали рух коштів, світ злочинців, шахрайства і тіньових схем давно би вже зламав нормальне життя законослухняних людей, тобто нас з вами.
Тому контроль – це не є ворог, не переживайте, це просто частина правил така закону. Але важливо інше, нам потрібно знати ці правила, щоб жити спокійно також і не потрапляти в неприємні ситуації. І сьогодні ми дізналися таке, ви собі ще раз підведіть такий підсумок. Є суми, які одразу привертають увагу контролю. Це 30 тисяч гривень і вище, пам'ятайте. Друге, є загальний великий поріг 400 тисяч гривень, після якого перевірки стають жорстокішими. Це нормальні речі і так має бути. Третє, регулярність і системність платежів – це є більший ризик, ніж сама сума. Четверте, призначення платежу може стати вирішальним. Одне неправильне слово, і банк подумає, що ви ведете бізнес. І п'яте, якщо ви не зареєстрований як ФОП, але отримуєте платежі за товар або за послуги, це майже гарантія перевірки. І головне, ми от з вами тепер з'ясували, що абсолютно безпечні операції, комунальні платежі, податки, аліменти, власні зняття коштів, допомога від родини тощо. Я нагадую це, друзі, нам у підсумку, щоб ми розуміли. І тепер ще на закінчення скажу так, це найцінніше, напевно, що кожна фінансова дія повинна мати логіку і пояснення. Банк не вимагає неможливого. Йому просто потрібно розуміти, що ваші кошти, друзі, чесні, законні і мають зрозуміле походження. Якщо сума значна, завжди краще мати підтверджуючі документи. Завжди. Договір позики, дарування, розписку, чеки, квитанції. Це є ваш такий щит, юридичний щит. І ще одна важлива рекомендація. Не бійтеся реєструватися як ФОП. Якщо ви реально ведете підприємницьку діяльність, це не складно, не страшно і не дорого. Але зате це повністю виводить вас із сірої зони. Ризиків різних там і блокувань, будь-які претензії банку вже до вас будуть відсутні. Це буде відкритість і це буде ваша свобода. Пам'ятайте, у фінансах не завжди перемагає той, хто більше заробляє. Часто перемагає той, хто краще розуміє просто правила. І, друзі, що я хочу сказати вам, таку одну ще просту важливу річ. Ваші гроші – це результат ваших зусиль, часу, енергії та праці. І ви заслуговуєте на те, щоб ваші гроші були просто в безпеці, щоб ніхто не блокував ваші картки без пояснення. Тому, якщо ви десь раптом опинилися в якійсь ситуації, потрібна допомога, ви не самі, пам'ятайте, пишіть коментар, я по мірі своїх можливостей вам допоможу. Це все безкоштовно, просто так на дружньому людяному настрої. Дякую вам щиро за увагу, бережіть себе і ваші фінанси. Почуємося, друзі, на все добре і хай вам щастить.